Доброго всім ранку, друзі. Сьогодні я приїхав на річку Стир. Один, хлопці всі по роботах. Я сьогодні вихідний. Приїхав годин 9. Раніше в мене не вийшло. Ось зараз 10, вже зловив 4 густерки і пару верховодок. Прокльовується потроху. Ловлю на опариша, на черв'яка. На черв'яка не хоче брати. Пробував поцепити два опариша, теж не хоче брати. Поки ловлю на одного опариша. Ось так я собі облаштувався. Місце гарне, але течія сильна. 112 грам кормушку зносить, але кидаю я під берег недалеко. Замішав я сьогодні собі 2 кг прикормки. Хочу потемпувати, поки відео не знімав, то темп був і покльовки були. Почав знімати трошки, то пропав темп. І нема покльовок. Оп, покльовочка. Це, мабуть, чергова густерочка клює. О, яка красива. Будемо підсікати. Витяг таку рибку, а до цього витяг дві густерочки. Друзі, гарна покльовка була. Зараз глянемо, що там. Не вспів зазняти.
Ну, щось є. Ось, друзі, така плотвичка на черв'ячка клюнула. Хороша. Тож, друзі, хотів записати звіт, що я сьогодні спіймав. Пішов, достав садка, набрав відро води, хотів рибу туди викинути, показати, що зловив. Достаю садка, а він пустий. Я придивився ближче, дивлюся, а садок погризли миші. Як я не замітив цього, як я його закидав у воду. Ось тут, отвір, тут, тут. Як я цього не замітив, як закидав воду, то я не знаю. І це при тому, що я після кожної рибалки свого садка вдома під ще проточною водою мию, висушую. І все одно лежав в гаражі. Забралися мишки і погризли. Ну, рибу б я і так би відпустив би, там нічого крупного не було. Декілька густерок, 3-4 плотви. Ну і верховодка, яка благополучно сама себе і звільнила.